Стогін, горе, до нас прийшла війна.
Палають серця, і стоїть над Грушевського час, і стяг український під небом тремтить переможно, а тих, хто із чорних портретів суворо мовчать, навіки герої, яких забувати не можна. Усе неможливе сьогодні перейде межу, і доля ще буде до мене і зла, і ласкава. Але я виходжу на площу, але я скажу: слава Україні!
Справжня кровопролитна війна. Нас намагалися винищити за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. Настав той час, коли кожен українець повинен зробити вибір. Або ти будеш рабом, або будеш вільною людиною і житимеш у вільній державі.
Горять серця, палають вільні душі. Зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мертва ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні.